Всім саме величезний привіт. Пройдемося швиденько по АТБ. Подивимося, що тут у нас в акціях. сорок один сімдесят папір, своя лінія з ароматом персика. чотирьох, а, чотири рулони, двох, двохслойний, да? Да, двох, двохшаровий. А оцей всі беруть оцей чомусь. Тому що він дешевший. Дуже хороша знижка. тридцять п'ять дев'яносто. тридцять п'ять дев'яносто. Рута теж двошаровий. чотири. Ну да. Тому і всі беруть його, тому що він дешевше. тридцять сім відсотків знижка. Мо-, можна, можна його брати. Хороша знижка, добре. Так, давайте пройдемося, подивимося, які ціни, що помінялося, що в ціні піднялося. <laughs> Кожен день ціни піднімаються. Так, трусики, міні-трусики Бі двісті сорок п'ять гривень зараз в акції і сто дев'яносто дев'ять, в залежності від ваги дитини. Да? Написано, да. А ці Гіглес сто дев'яносто вісім і сто дев'яносто дев'ять в ціні. Так, жіноча гігієна тридцять дев'ять. <clears throat> Та, тридцять дев'ять зі знижкою. Так, добре, а ось ці по двадцять вісім зараз. двадцять вісім в акції. А тут що? А тут а, тільки з картою АТБ, дивіться, по дев'ятнадцять п'ятдесят і по тридцять шість п'ятдесят. Тільки з картою АТБ. Так. двадцять дві гривні, сімдесят дві штуки. Дитячі серветки з клапаном. двадцять, двадцять дев'ять гривень. Теж бачу, беруть. сімдесят дві штуки з клапаном Гіглес, мабуть, краще. Мабуть, краще. Так, далі. Тільки з картою АТБ. А чому тільки з картою АТБ? Ну, добре. Ага, тридцять шість п'ятдесят тільки з картою АТБ. Я зрозумів, тридцять шість п'ятдесят, ось ця жіноча гігієна тільки з картою АТБ. Добре, все зрозумів. Так, Арко шістдесят шість. Ну, Арко, ну це самий найбюджетніший гель для душу. шістдесят шість гривень поставили ціну. Так, нарешті поставили знижку двадцять сім п'ятдесят на крем-мило, мигдальне молочко. Запаска дуже хороша, чотириста шістдесят мілілітрів і мигдальне з маслом миндаля.
Теж двадцять сім п'ятдесят, чотириста шістдесят мілілітрів. Ну, звичайно, у кого карта АТБ буде а, дешевше. По десять гривень факс мило, шістдесят грам шматочок, яблуко і яблуко, манго. Коротше, фруктові. Факс. Так, двадцять одна гривня. Це великий. Тут великий шматок. сто сорок грам. Акція на Le Petit Marseillais п'ятдесят три сімдесят. Хоча не знаю, чи акція. Не розумію цей червоний цінник. Де стара ціна? Може, це і не акція. Сейград шістдесят сім гривень. шістдесят сім, двісті двадцять п'ять. Так, дитячі. сорок дві гривні. Це добра ціна, можете брати. триста п'ятдесят мілілітрів. Аромат білого шоколаду, зефіру і фруктове желе для дітей. тридцять чотири дев'яносто, двісті вісімдесят грам, ну, скільки тут, чотири шматочка. Окремо дев'ять двадцять. Ну да, вигідніше взяти. Дитяче мило без барвників і ароматизаторів з екстрактом евкаліпта тридцять п'ять гривень. Дивіться, який цікавий Le Petit Marseillais. Гель для душу, арбуз і базилік. Кавун. А це чому такий дорогий? Для мужчин. Це, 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 це для мужчин, і тому він в, в, майже в два рази дорожчий. <laughs> Ти краще вже таким помиюсь. Два таких куплю. Ой, да. Чому вони роблять такі малесенькі? Ну чому роблять такі малесенькі Activex? Я колись брав, ну мені більше подобається Сейврет. Теж антибактеріальний по дванадцять гривень. Велика паста Блендамед сорок гривень. М'ятна свіжість. Зі знижкою зараз іде Саніно, та як було, в принципі, двадцять сім, двадцять вісім сімдесят, сто грам. Завжди раджу брати велику упаковку, тому що вона виходить дешевше. Це теж двадцять вісім сімдесят для чутливих зубів. п'ятдесят мілілітрів майже дев'ятнадцять гривень, тому беріть завжди трошки цю більшу упаковку. В акції Parodontax сорок дві гривні, вісімдесят копійок, п'ятдесят мілілітрів. Лакалут А, тільки в АТБ а, Лакалут, бачите, ну так як написано. Для чутливих зубів а, по ціні сімдесят п'ять мілілітрів. Платите за ціною сімдесят п'ять мілілітрів, а отримаєте сто мілілітрів. вісімдесят сім дев'яносто. Сенсодин White відбілювання. двадцять відсотків знижки. ікс ель велика упаковка, сто мілілітрів. І Сенсодин сто одна гривня. Відновлення та захист. А грам сімдесят п'ять. Менше й дорожче. Ну, не знаю. Лакалут вісімдесят сім шістдесят, сто мілілітрів. Дитяча Лакалут шістдесят гривень п'ятдесят копійок за п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять гривень Aquafresh сто мілілітрів. І є ще ось така за тридцять сім вісімдесят. Трошки менша, сімдесят п'ять мілілітрів. Так, так, далі. Ціни на кулькові. Зараз, до речі, в іншому магазині на кулькові дезодоранти дуже хороша знижка. Можна придбати. Арко тридцять вісім гривень. Крем для гоління. Арко. А, піна для гоління шістдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, тут не двісті, а триста мілілітрів. сто мілілітрів отримаєте в подарунок за ті ж самі гроші. І чорна також, також шістдесят дев'ять гривень. Тут також триста мілілітрів. сто мілілітрів у подарунок. Ось, а піна, а піна Gillette, піна для гоління Gillette триста мілілітрів. До речі, о, добре, бачите, не двісті, а триста, сімдесят шість гривень. До речі, хороша теж ціна і хороша вага. триста мілілітрів за сімдесят шість гривень теж можна брати. Добра ціна, добра якість, добра вага. Добре. Так, добре. Що тут у нас ще є? Гаріньєри, бачу, є. Рексони. Ну, таке. Так, дитячий. Що це у нас дитячий? Крем дитячий, універсальний, з екстрактом череди двадцять шість вісімдесят. Містить натуральні екстракти, дерматологічно протестовано. Комплекс олій. сімдесят п'ять мілілітрів.
Так, тут у нас освіжувальні кульки, освіжаючі, освіжувач повітря, кульки гелеві, гібіскус, гібіскус, <laughs> гібіскус, освіжувач повітря. Тут у нас цитрус, бачу ще а, зелений чай. Зараз, до речі, зі знижкою сорок гривень. І ще лісові ягодки. Так, і такі звичайні оці гелеві по сорок два п'ятдесят, теж з різними різними ароматами. Можна вибрати. А освіжувачі повітря Glade сімдесят чотири сорок, і бачу, що сашетки з'явилися, дивіться, ароматичне саше. По чому? По сімнадцять гривень. Пахне, дійсно пахне. Дуже хороша ціна на освіжувач для взуття, сімдесят одна гривня. Дезодорант для взуття. Знижки на губки Silver для взуття п'ятнадцять п'ятдесят. Так, а Silver це що у нас сімдесят одна гривня? Ой, я тебе не поправлю, чого ти втікаєш? Поправив. сімдесят одна гривня, захист від води, вологи та бруду для будь-яких матеріалів, для всіх кольорів. Універсальний. Silver сімдесят одна гривня. Так. Head and Shoulders в АТБ дорожчі бачу. Навіть зі знижкою дорожчі, навіть з картою дорожче чомусь. Шаума по вісімдесят одній гривні з екстрактом лопуха для тонкого і слабкого волосся чотириста мілілітрів. А, так, це у нас з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків. Чомусь тільки два види. А, бачу, ще там продовження. Чомусь так пропустили ось цей. І ось цей сім трав теж зі знижкою. Також є чиста, чиста лінія. вісімдесят гривень. Вже чиста лінія коштує вісімдесят гривень. І болгарський п'ятдесят шість. Скільки там? Не пам'ятаю, чотириста чи триста п'ятдесят? А, триста п'ятдесят. Корали.
Бачу пусте місце, значить розбирають дівчата лак для волосся, ультрасильна фіксація, сорок шість гривень. А, це, здається, своя лінія, да. Своя лінія. двісті двадцять п'ять мілілітрів, сорок шість гривень. Так, тут отримай більше крем для рук з олією аргани у подарунок, спрей для волосся. Вони давно-давно, оці наборчики в АТБ давно, сімдесят чотири. Колись були зі знижкою, якщо я не помиляюсь. Або ціна була дешевша, або вони були зі знижкою. Мабуть, були зі знижкою. Мабуть, або ціна була нижча, або були зі знижкою. Якщо я не помиляюсь, може помиляюсь. Тут у нас бальзам для миття посуду, авокадо та алоє три, п'ятсот мілілітрів, двадцять гривень. п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Швидке очищення для зливних труб. По порядку йдемо. Так, впало. Значить, хочеш, щоб я тебе показав. Розумний вибір. Містер Кріт. Теж для прочищення труб шістнадцять вісімдесят. Ось такий. А ось такий. Ось такий двадцять п'ять сімдесят. І ще є за двадцять три вісімдесят. Ой, містер Мускул є тридцять шість гривень. Це, мабуть, ефективніше буде. Світовий бренд. Для прочистки е, зливних труб усіх видів. І багато така, знаєте, взяв в руку, зразу відчувається, що. Так, е, теж двадцять вісім вісімдесят, спробуй новинку вже дуже давно, теж для миття посуду, п'ятсот мілілітрів. Штучка така. Фея тридцять п'ять гривень. чотириста п'ятдесят мілілітрів для миття посуду яблуком. Так, ну за це я вам вже казав, хто брав. Казали, що нормальне для миття посуду літровий, але можна взяти ось такий за сорок сім, це те ж саме, щоб не переплачувати нам. шістдесят вісім і сорок сім. Є різниця, просто перелити. Тут літр і тут літр. За рахунок упаковки отримаємо дешевше, тому гель для миття посуду можна взяти ось такий, щоб не переплачувати. Фейрі сто десять, сто десять фейрі.
Та Тейлор мені дзвонить, що в нього нема що їсти.
Так, таблетки по шістдесят дві гривні. Я не пам'ятаю, скільки в іншому магазині по акції були такі самі. Не пам'ятаю. Ні, ціни в голові зараз не запам'ятовуються, тому що а, дуже міняються, дуже різко ціни міняються, тому не запам'ятовую. От до війни все пам'ятав, тому що стабільно було все. чотириста двадцять мілілітрів, двадцять одна п'ятдесят. Так, маленькі шістдесят гривень фейрі. Чистячий засіб двадцять шість, тридцять три. Всі йдуть по п'ятсот грам. Порошок двадцять шість гривень, двадцять шість, чотириста грам. Так, пропустив я нижній ряд. Ріо, змивка двадцять сім гривень. Екзотичні квіти. І бачу, ще тут заховалися свіжість океану. тридцять три сімдесят. Лимонна свіжість таблетки. чотири штуки по п'ятдесят грам. Це в бачок унітазу. Я, до речі, купив оцю таку велику банку а, в Епіцентрі. Поставив її, і вже скільки в мене вже вес-, осінь, вже весна, осінь, зима пройшла, і отже от весна і до сих пір стоїть. Так що, мабуть, велика банка ефективніша. п'ятдесят гривень бреф і потрійний сто тринадцять. Містер Мускул. До речі, акція купляй дві, третя в подарок в тому, в іншому магазині на Містер Пропер. Містер Мускул, Містер Пропер. Понаробляють тих містерів. На Сомат дуже хороша акція, дивіться. сорок п'ять штук зі знижкою майже п'ятдесят відсотків, двісті вісімдесят дев'ять, було п'ятсот сорок три таблетки Сомат, сорок п'ять штук. Так, і ще вам хотів показати Доместос за сорок дев'ять гривень. Непереможний в боротьбі з мікробами. Лише за сорок дев'ять гривень. Так. Далі. Порошки. Савекс тридцять чотири вісімдесят, чотириста грам. Гала тридцять вісім дев'яносто, триста грам для ручного прання і сорок шість тридцять для автомата.
Тео Бейбі тридцять чотири дев'яносто чотириста грам. Агала кіло вісімсот сто шістдесят чотири. А це у нас порошок пральний Savex Fresh. Економія двісті сімдесят п'ять гривень. Да, дивіться, дуже хороша знижка. Дуже хороша знижка на Savex, тому і розібрали. Аріель на чотири кілограми триста дев'яносто п'ять гривень. Аріель два і сім кілограма двісті вісімдесят шість гривень. Персіл кіло триста п'ятдесят сто сімдесят одна гривня. Персіл капсули сто сімдесят шість, одинадцять капсул. Тео Бебі сто двадцять гривень, чотирнадцять капсул. Лоск Колор сто п'ятдесят п'ять, Перволь сто три. І ось, ось пропустив. Перлюкс, бачу, розбирають. Значить, добрий. Два в одному. Універсальні для автомата. двадцять чотири капсули, сто шістдесят дев'ять гривень. Я вам бажаю всім економних покупок. Я всіх поважаю. Всім мирного неба. Я йду знімати скоро нове відео буде. До зустрічі!